Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Шкільна родина Іллінівського опорного закладу. Вітаємо вас з відкриттям шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Це важливий крок у розвитку патріотичних цінностей, фізичної та розумової готовності наших учнів. Ця гра відкриває перед молоддю чимало можливостей для самореалізації, сприяє вихованню віри в свої сили, розвитку лідерських якостей та національної гідності. Ми пишаємося тим, що кожного року наші учні беруть активну участь у грі.
Бажаємо учасникам гри міцного здоров'я, витривалості та перемог у справжній духовній боротьбі. Ми прагнемо виховувати патріотів, справжніх героїв нашої країни, України. Нехай ця гра стане поштовхом до досягнення великих вершин, жаги до знань про рідну батьківщину, розуміння слів, воля, гідність, патріотизм. Слава Україні!
Рої, рівняйсь, струнко! Вітаю вас з проведенням першого етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Шановні учасники, вітаю вас з відкриттям першого етапу дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Це колективна гра, яка буде проходити на протязі усього навчального року. І тому я бажаю вам витримки, бажаю успіхів, бажаю перемоги. А найголовніше, бажаю перемоги нашим Збройним силам України, які боронять нашу українську землю, боронять кожного із нас, щоб ми могли жити, працювати, навчатися і проводити такі заходи, які ми проводимо сьогодні. Тому усім нам перемоги!
Шановні учні, вітаю вас з відкриттям шкільного етапу дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Бажаю вам витримки, сил та міцності, наснаги, бадьорості духу та патріотизму. Успіху вам! Слава Україні!
Шановні учні, вітаю вас з відкриттям військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Я щиро вітаю учнів гри, юних патріотів і бажаю кожному з них успіхів, наполегливої і справедливої боротьби, незламної віри у свої сили на шляху до перемоги.
Шановні учні, вітаю вас з відкриттям всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Бажаю вам вдалого проходження всіх етапів гри та завершити її з гарними результатами і перемогти найкращим.
Слава Україні! Увага! Ройових перших-четвертих класів до рапортів виступити!
Наш рій, пластуни, наше гасло завжди впевнено тримайся і ніколи не здавайся. Ройовий. Хохлов Давид.
Наш рій, хлоплі сюца, нас угасла. У нас одна дорога, де чекає перемога.
Наш рій, соколята, наше гасло до світла, до сонця, до правди, до волі, до щастя святої краси, ройовий Карпенко Тимофій.
Наш рій, нащадки козаків, наше гасло, ми роду козацького діти, землі української цвіт, ройовий Кондратенко Еріка.
Наш рій, козачата, наше гасло. Козацькому роду нема переводу, ройовий Ілля Шаряк.
Наш рій факел, наше гасло горіти, не тліти і все вміти. Ройова Дрегваля Ганна.
Наш рій чайка, наше гасло в єдності сила, в силі перемога. Ройовий Філіппов Філіп.
Рій дружні. Гасло: ми нащадки козаків, все робимо залюбки, граємо, співаємо і перемагаємо. Ройовий Михаїл Ейсмонт.
Наш рій, веселі козачата, наше гасло. Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух. Ройовий Заяць Ростислав.
Увага! Ройових п'ятих-десятих класів. До рапортів виступити.
Пане головний суддя, рій, побратими, до урочистого відкриття шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» Джура готовий. Наш рій, побратими, наше гасло. І духом, і тілом ми разом єдині, піднімемось, браття, за щастя України. Роєва Осовалюк Дар'я.
Спочинь!
Спочинь!
Суддя, рій комета до урочистого відкриття шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» готовий. Наш рій, комета, наше гасло. У кометі свій девіз. Не лети ніколи вниз. Ройовий Олійник Назар.
Спочинь!
Пане головний суддя, рій незламні до урочистого відкриття шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готовий. Наш рій незламні, наше гасло. Вільні, незламні, непереможні. Ройовий Чеховська Єлизавета.
Спочинь!
Спочинь!
Пане головний суддя, рій «Щире братство» до урочистого відкриття шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готовий. Наш рій «Щире братство», наше гасло. Як вогонь безсмертний у серцях не згас, так козацька слава у серцях у нас. Ройовий Войтинський Данило.
Спочинь.
Спочинь.
Пане головний суддя, рій «Нащадки козацької слави» до урочистого відкриття шкільного етапу дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура» повністю готовий. Наш рій «Нащадки козацької слави», наше гасло. Славних предків ми діти, будемо вірно вітчизні служити. Ройовий Вацюк Олександр.
Спочинь.
Пане головний суддя, рій «Прометей» до урочистого відкриття шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готовий. Наш рій «Прометей», наше гасло «Козацькому роду нема переводу». Ройовий Захаров Дмитро.
Спочинь.
Спочинь.
Пане головний суддя, рій «Козаки» до урочистого відкриття шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готовий. Наш рій «Козаки», наше гасло: ми веселі козачата, хочем дуже силу мати, щоб для рідної держави жити і працювати. Ройовий Прокудін Андрій.
Спочинь.
Спочинь.
Пане головний суддя, рій «Січовики» до урочистого відкриття шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готовий. Наш рій «Січовики», наше гасло «Один Бог, одна мати, одна Україна». Ройовий Темербек Олексій.
Спочинь.
Пане головний суддя, рій «Серце патріота» до урочистого відкриття шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готовий. Наш рій «Серце патріота», наше гасло: за матір, за родину, за волю, за батьківщину.
Спочинь.
Пане головний суддя, рій «Козацька вежа» до урочистого відкриття шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готовий. Наш рій «Козацька вежа», наше гасло «За волю, за віру, за честь України будемо, браття, стоять до загину». Ройовий Горбач Андрій.
Спочинь.
Пане головний суддя, рій Гайдамаки до урочистого відкриття шкільної всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готовий. Наш рій Гайдамаки! Наше гасло, як вогонь безсмертний у віках не згас, так козацька слава у серцях у нас. Ройовий Лубенський Максим.
Спочинь.
Спочинь!
Нагороджується Рій Пластуни першого А класу за участь у відкритті шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Рій Хоробрі серця першого Б класу. Рій Соколята другого А класу. Рій Нащадки козаків другого Б класу. Рій Козачата третього А класу. Рій Факел третього Б класу. Рій Чайка четвертого А класу. Рій Дружній четвертого Б класу. Рій Веселі козачата четвертого В класу. Рій Побратими п'ятих класів. Рій Комета п'ятого В класу. Рій Незламні шостих класів. Рій Щире братство сьомих класів. Рій Нащадки козацької слави сьомого В класу. Рій Прометей восьмих класів. Рій Козаки восьмого В класу. Рій Січовики восьмого Г класу. Рій Серце патріота дев'ятих класів. Рій Козацька вежа дев'ятого Г класу. Рій Гайдамаки десятих класів.
Розхід.